Перейдемо до салону, його стану та комплектації. Автомобіль у нас оснащений протитуманними фарами. До речі, по пробігу 158 тисяч в кілометрах. Стан салону у нас приближений до нового. Сидіння без нюансів, без прокурів, без просадок. Автомобіль оснащений панорамним дахом. Присутнє мультикермо, обтянуте шкірою з перемиканням мультимедії та круїз-контролю. Автомобіля присутній клімат-контроль на звичайному автоматі, два передні склопідйомника електричні, оснащений музикою Bose. Такий ріднесенький, гарнесенький. Перейдемо до багажного відділу. Як бачимо, по простіру автомобіль у нас невеликий, але місця в багажнику доволі достатньо. Є можливість, до речі, складання заднього ряду та робиться трошки більше місця. По іншій стороні також у нас бачимо все гарнесенько, сидіння також без зауважень. По торпеді також все рівненько, гарненько. По задньому ряду місця доволі достатньо, якщо для дітей, то з головою, якщо для дорослого на невеликій відстані буде місця вдоволь. Автомобіль, повторююсь, технічно обслужений, фарбовано тільки два бампери, весь рівненький, без нюансів взагалі.